Чи можливо за допомогою фосфітних добрив підсилити стійкість рослин до грибкових хвороб?
Так, можливо, адже фосфітні продукти стимулюють виділення фітоалексинів у рослинах, що в свою чергу стримують розвиток хвороб.
Чи можна змішувати РКД і КАС?
Не можна, адже при змішуванні концентрованих розчинів РКД і КАС утворюються нерозчинні сполуки з випадінням осаду.
Чи є перевага у застосуванні рідких комплексних добрив у порівнянні з сухими?
Так, перевагами є можливість точного внесення елементів живлення до кореня, та вони не потребують великої кількості вологи для розчинення.
Чи впливає час доби на ефективність позакореневого підживлення?
Так, впливає. Найкращим періодом для внесення є ранішні або вечірні години, коли відсутні прямі сонячні промені, вітер та помірна температура.
Чи є обмеження щодо температури повітря при позакореневому підживленні?
Так, є обмеження. Оптимальною температурою може бути від 16 до 25 градусів.
Чи можна змішувати добрива з засобами захисту рослин?
Можна, але перед цим рекомендовано провести тест на сумісність або вибирати компоненти, які є 100% хелатовані, фосфітні продукти, які не будуть реагувати в бакових сумішах.